Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Бажаю всім міцного здоров'я, і я дуже радий, що сьогодні ми маємо цю зустріч, де ми можемо зміцнювати, підтримувати одне одного і втішати. Тому що саме в такі часи це потрібно. Так, є певна втома, є дійсно те, що е, люди переживають, але є, друзі, посеред всього цього є справжня підтримка. І вона йде, друзі, від Божого Слова, яке ми проголошуємо на цьому каналі. Тому що саме Словом Божим ми маємо керуватися в такі часи, як зараз. Перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Давайте подивимося, про що Слово Боже надихає нас. І тут написано так: дбайте про любов, прагніть до духовного і прагніть до того, щоб пророкувати. Особливо, щоб пророкувати. І, друзі, що таке пророкувати? І далі третій вірш говорить так. Говорить так: той же, хто має дар пророцтва, зміцнює, підбадьорює і втішає людей. Отже, дар пророкувати – це дар зміцнювати, підбадьорювати і втішати людей. І робити це не емоційними своїми словами, людськими, а це дійсно втіха, яку ми приносимо з допомогою Божого Слова. Друзі, сьогодні кожному з нас потрібно це слово, яке зміцнює, підбадьорює і втішає. Перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш, тут написано: «Тому, брати, майте ревність, щоби пророкувати». І, друзі, давайте ми прочитаємо це ось так. Майте ревність про те, щоб зміцнювати людей. Майте ревність про те, щоб підбадьорювати людей і втішати людей. І яким чином? Проголошуючи в їхнє життя Боже Слово. Це дуже-дуже-дуже потрібно.
І пророкувати – це не є щось, ну скажімо, дуже-дуже складне. Це говорити, брати записане слово, яке дає певні обіцянки, і що? І говорити в життя людей. Наприклад, Слово Боже говорить, що Бог не дає нам більше, ніж ми можемо витримати. І коли, знаєте, ми зустрічаємо людину, яка каже, все, я вже не можу. Ви можете пророкувати в її життя, кажучи, послухай, брат, послухай, сестра, чи просто людина. Так говорить Боже Слово. Бог не дає навантажень більше твоїх сил. А навпаки, коли ти відчуваєш таку втому, у нього є відповідь і підтримка для тебе, з допомогою якої ти можеш пройти. Тому, знаєте, пророкувати це не є щось дуже-дуже-дуже складне. Але можна по-іншому, знаєте, як люди втішають один одного. Ну, тримайся, братику, тримайся. Знаєте, це гарні слова, це також слова втіхи, це також слова зміцнення, але це слабкі слова з порівнянням до втіхи, яка приходить від Божого Слова. Я роздумував, друзі, чому Бог виділив цей дар. Він сказав, ревнуйте, дбайте про дари Духа Святого і потім особливо про те, щоб пророкувати. Особливо про цей дар. Друзі, це дар, який дуже важливий, особливо в такі часи, як зараз. Коли людина може не просто погоджуватися, як справи. І оце, знаєте, ой, і, і знаєте, люди сідають з такими і ой, і починають розповідати також щось. Це дар, коли ми можемо говорити Слово Боже в певну ситуацію, говорити те, що Бог говорить про певну ситуацію, і зміцнювати один одного. Давайте подивимося, а друге послання Петра, перший розділ, третій, четвертий вірш. І отут написано так: все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом Христом, який має силу Божу. І далі, ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. І завдяки тій славі і доброті своїй Він дав нам Обіцяні, дорогоцінні й великі обітниці. Тобто, дивіться, Бог забезпечив людей обітницями, тобто своїми словами, які ми можемо брати, і не просто можемо, а які ми маємо брати і проголошувати в ті обставини, в ті ситуації, в яких ми знаходимося, тому що пророкувати можна і собі, говорячи Слово Боже, але також ми можемо пророкувати і зміцнювати, підбадьорювати, втішати інших людей. І я, звертаючись, от знаєте, до церкви, до духовних людей, я хочу сказати, друзі, сьогодні ваш час пророкувати. Сьогодні ваш час і мій наповнити цю землю, наповнити нашу країну Божим Словом, яке дає справжню надію і справжню підтримку. Так, сьогодні ми бачимо дуже таку велику активність різних блогерів, але вони не говорять від імені Бога. А у нас з вами є така привілегія і є така честь. Тому, знаєте, давайте будемо слухняними і будемо робити те, що говорить Бог. Друге Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Дивіться, що говорить Слово Боже. Воно говорить, що ми маємо непорушне пророче слово. Друзі, інші переклади кажуть, ми маємо в своєму розпорядженні найвірніше Боже Слово. Ми вважаємо найнадійнішим записане слово, яке є пророцьким словом. І дивіться, що Біблія говорить. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці. Друзі, дійсно, можливо, ви не бачите багато гарних новин в цьому світі. Але Слово Боже завжди дає нам надію. І воно, як написано, є світильник, який світить у темному місці. Інший переклад говорить так. Ми вважаємо послання пророків найнадійнішим. Ви правильно робите, коли звертаєтеся до них, бо вони подібні до світла, що розганяє темряву.
Світло, яке розганяє темряву. Тому, друзі, не шукайте підтримки з боку звичайних людей. Давайте будемо шукати підтримку в Божому Слові і пророкувати, тому що це особливо важливо в такі часи, як зараз. Ще хочу прочитати декілька місць Святого Письма на цій зустрічі, які також будуть давати нам певне розуміння, яке знадобиться нам для того, щоб ми були спроможними рухатися далі. Це книга пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять сьомий, тридцять перший вірш. І отут Бог звертається і каже: «О Якове, чому ти нарікаєш?» Можна вставити свої імена. О Олександр, о Вікторія, о Сергій, о Михайло. Чому ти нарікаєш? Навіщо ти говориш, Петро? Не знає Господь, яким шляхом тяжким я йду. Що заслужив я? Богу байдуже цілком. Бачите, люди, вони отакі думки приходили. І я розумію, що коли людина проходить через важкі часи, у нього можуть з'являтися такі думки. Але бачите, це Бог каже, навіщо? Ти допускаєш таку думку, що мені неважливо, через що ти проходиш. Чому ти дійсно приймаєш таку думку, що я забув про тебе? Ні, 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 ні. Я завжди з тобою. Я завжди підтримую тебе. І от далі, дивіться, давайте будемо читати. Хіба ти не знаєш, і Бог хоче донести до нас це знання, хіба ти не чув, що Господь то вічний Бог, Творець усієї землі, не має він спочинку, ані втоми, ніхто не здатен осягнути мудрість Бога. Натомленому сили придає Він. Друзі, натомленому сили придає Він. І нам треба вірити в ці слова, тому що ці слова – це не слова людини, це слова великого Бога. Він говорить, що я натомленому сили придаю. Безсилого, Бог каже, я укріпляю вмить. Втомився і зневірився юнак, спіткнутись може молодий хлопчина і впасти. Та той, хто потаємно Господа чекає, Знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втоми, в ході їм сили вистачить завжди. Друзі, втома приходить, коли люди постійно дивляться на проблему. Але коли людина проходить через такі часи і дивиться на Бога, він зміцнює своє життя. Коли людина проходить через такі часи, але фокусується не на цих часах, а фокусується на Божому Слові, Боже Слово зміцнює його, втішає його, підбадьорює його. Коли людина має е, дійсно відносини з іншою людиною, Божою людиною, яка може пророкувати, яка може в той чи інший час говорити е, слово підбадьорення і зміцнення, він проходить. Тому для чого ми тут сьогодні, друзі? Для чого ми збираємося на ці зустрічі? Ми проходимо. Тому що ключове слово, пам'ятаєте, коли Давид молиться і він е, говорить, да, в двадцять третьому псалмі, це його псалом, де він каже, що Господь мій пастир. Але там він каже, проходячи долину плачу. В долині плачу не треба залишатися. На долині плача не треба, знаєте, фокусуватися. Долину плача треба проходити з пророцьким словом, яке ми проголошуємо, з обітницями, які Бог дає нам. Амен. І ми маємо себе втішати і інших втішати цими словами. Друге послання до Коринтян, четвертий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Подивіться, як апостол Павло, як Дух Божий через апостола Павла, оце точніше я скажу, як Дух Божий через апостола Павла визначає страждання. І дивіться, він каже, бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. І от трошечки, ну, деякі люди, Вони не розуміють, про що говориться тут. Вони думають, що саме страждання приносить Божу славу. Ні. Тут написано ось як. Тобто, коли людина проходить часи страждання, і в цих часах він дивиться не на страждання, а він дивиться на Божі обіцянки, а він дивиться на Божу славу, а він зміцнює себе, знаєте, пророцькими словами, тоді що? Тоді його страждання короткочасне, і він спроможний проходити це. Ще один переклад, е, ну, ну давайте, друге послання до Коринтян три вісімнадцять. Це потужне слово. І дивіться, що говорили апостоли. Вони жили не в простих часах, але вони проходили їх. І дивіться, написано, всі ми з відкритими серцями споглядаємо славу Господню. Як у дзеркалі, і всі ми були перевтілені в Його образ у все більшій Його славі, і перетворення це від Господа, який і є Духом. Отже, до чого закликає нас Боже Слово? Воно закликає нас до того, щоб в стражданнях ми не дивилися на страждання, щоб ми не зосереджувалися на стражданнях, а щоб ми дивилися на Божі обітниці, щоб ми споглядали Божу славу і що мали силу пройти через це. І от що таке пророкувати, друзі? Це коли ви зустрічаєтеся з людиною, і ну, по ній видно, що вона застрягла в яких-то переживаннях. І нам треба принести до неї Слово Боже, яке буде відповідати тій потребі, в якій він знаходиться. Тому пророкуйте і переключайте людей на правильну хвилю, на хвилю Божу, де люди будуть зміцнюватися і підтримуватися. Тому що коли людина дивиться і продовжує, і продовжує, і продовжує дивитися на страждання, Знаєте, руйнуюча сила виходить і руйнує її життя. Але коли вона дивиться на славу Божу, тоді все змінюється. Благословляю вас і хочу помолитися разом з вами. Боже, я дякую Тобі за цих дорогоцінних людей, які сьогодні чують це слово. Я благословляю їх і зміцнюю їх пророцьким Твоїм словом, яке дає надію і втіху. В ім'я Ісуса Христа. Веди кожного з нас далі, і нехай Твій план і Твоя воля здійсниться. А Твій план і Твоя воля – це життя, це дійсно мир, це благословіння в кожній сфері. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.